До уваги виробників озброєння. Кодифікація озброєння стає зручнішою. Міноборони оновило онлайн-сервіс «Вікно для виробника ОВТ». Цей сервіс – точка входу нової зброї та техніки до війська. Заявку на кодифікацію нового зразка ОВТ можна подати онлайн на сайті mil-tech.mod.gov.ua. На цій платформі наведено алгоритм дій для проходження кодифікації, є зразки типових форм необхідних документів. Окремо наведено роз'яснення щодо кодифікації безпілотних систем, засобів РЕБ та боєприпасів. Як працює сервіс? На сторінці mil-tech.mod.gov.ua потрібно натиснути кнопку «Надіслати заявку», заповнити електронну форму, прикріпити підготовлені документи. Про етапи опрацювання заявки вас інформуватимуть. Запитання надсилайте на адресу mdalc@mil.ua або по номеру телефону 044 454 73 26.